Шкільного віку, які сьогодні проживають в області. Тобто це діти від шести до сімнадцяти років. І, звичайно, з впевненістю можна сказати сьогодні вже, що дві тисячі тринадцятий рік стосовно показників не буде гіршим. Ми в цьому переконані, тому що на цей момент ми проаналізували усі ті три основні складові оздоровчої кампанії і запоруки успіху оздоровчої кампанії. І головний із цих показників, головний ресурс, який нам дає право говорити про те, що гіршою, ніж у дві тисячі дванадцятому році оздоровча кампанія цього літа не буде, це те, що ми маємо фінансовий ресурс, який не менший, як у минулому році. Він сьогодні складає шістдесят три мільйони гривень. І якщо аналізувати його, то слід сказати, що десь приблизно вісімнадцять мільйонів гривень очікується із різних міністерств державного бюджету, з різних міністерств, це будуть кошти державного бюджету. Майже п'ять мільйонів в цьому році виділено із обласного бюджету. Більше як одинадцять мільйонів – це ті кошти, які сьогодні виділені в районах і в містах нашої області.